Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі ДенталІна, де ми з вами, як завжди, говоримо про наше стоматологічне здоров'я. Сьогодні ми з вами будемо говорити про такий новітній, цікавий, дуже сучасний метод вирівнювання зубів та лікування прикусу, як елайнери. З чого це все починається? Ми з вами розберемо процес від початку до кінця, поговоримо про діагностику, про показання та, найважливіше, навіть про протипоказання до такого методу лікування, як елайнери. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся з нами та продовжуйте дивитись сьогоднішній випуск. І так, що ж таке елайнери? Елайнери – це такі прозорі капи, які будуть виготовлятися із полімерного пластику. Вони самі по собі будуть цілісні і будуть вдягатися на верхню щелепу та на нижню, або тільки на якусь одну щелепу. Ці капи, їхня функція – це вирівнювання зубів та корекція прикусу. Але запитаєте ви, як же може шматок звичайного пластику якось рухати чи вирівнювати зуби? Я вам розповім, що насправді всі знання, які мають бути, це мають бути лікаря знання, тому що лікар має в спеціальній програмі запрограмувати ці капи на певний рух зубів. Тобто, що буде відбуватися? Спершу ви прийдете на консультацію і на ортодонтичну діагностику. Про ортодонтичну діагностику ми з вами вже поговорили в попередніх відео, тому про це повторюватись не буду. Коли ви прийдете на свій прийом, лікар вам зніме скан з верхньої та нижньої щелепи. Це, в цьому нам дуже допомагає спеціальна три де-технологія, це три де-сканування. Ми скануємо верхню і нижню щелепу та скануємо ваш прикус, тобто справа та зліва. І на цьому, в принципі, для пацієнта все саме таке а, неприємне і страшне, але насправді це зовсім не неприємно і не страшно, закінчується, і пацієнт спокійно йде собі додому через п'ятнадцять або двадцять хвилин часу. І далі включається вже робота лікаря. Лікар буде е, завантажувати ваші скани в спеціальні програми. Ми сьогодні вам теж це все покажемо. Е, спеціальні програми, і там він буде програмувати ваше переміщення зубів на певну кількість міліметрів, градусів, вперед, назад, коригувати е, ангуляцію, коригувати повороти зубів і так далі. Це все ми будемо програмувати в спеціальній програмі. Після цього цей скан ми будемо відправляти в лабораторію, в нашу лабораторію або в іншу лабораторію, де по цьому скану будуть виготовлятися спеціальні три де-моделі. Будуть виготовлятися по ваших сканах такі друковані три де-моделі. Тобто, по суті, ваші зуби перенесуться в ось такі моделі абсолютно без будь-яких матеріалів, які раніше там знімали альгінатом, потім заливали гіпсом і так далі. Це все зараз робиться значно сучасніше і простіше. По цих моделях будуть виготовлятися ваші капи. І це буде не одна капа, а це буде серія ось таких прозорих кап, які будуть одягатися на ваші зубки. Таким чином, коли ми одягнемо капи, на ваших зубках будуть додаткові атачменти. Це такі малесенькі-малесенькі білі, можна сказати, такі кубики, або можуть бути кружечки, які виготовляються із фотополімеру, і лікар-стоматолог-ортодонт їх фіксує вам прямо в другий візит, коли ви приходите на фіксування першої капи. Після цього вам віддається на руки серія кап, це може бути дві, це може бути п'ять, це може бути тридцять кап, в залежності від вашого випадку, від складності вашого випадку. І все, і ви йдете додому щасливі, спостерігаючи за рухами ваших зубів. Що цікавого ще? Це те, що ви все одно обов'язково, не дивлячись на те, що вам лікар видав кількість цих кап, ви все одно маєте приходити на огляди раз на, можливо, чотири тижні, можливо, на шість тижнів. І лікар вам буде казати, на які капи замінювати або е, які капи далі продовжувати носити. Які є показання до е, елайнерів? Е, на мою думку, е, показання до елайнерів більш естетичні. Хоча те, що я бачу зараз, що елайнерами там лікують і патології прикусу другого класу, третього класу, там перехресного прикусу. Але все ж таки моя особиста точка зору, що показання до кап – це все ж таки більш естетичні показання. Тобто, якщо ви маєте скупченість зубів на верхній щелепі або на нижній щелепі легкої або середньої складності. Якщо, наприклад, у вас е, один або два зубчики знаходяться з піднебінного боку, так, або якщо там на нижній щелепі знаходяться трошечки з лінгвального боку, е, тоді ми можемо це вирішити легко елайнерами. Якщо у вас патологія прикусу, тобто саме співвідношення верхньої щелепи і нижньої щелепи у вас неправильне, тоді все ж таки я більше би схилялася до лікування на брекет-системі. Чому? Тому що лікування на брекет-системі – це більш контрольоване лікування. Тобто лікар може контролювати нахил зубів, може робити спеціальні вигини на дугах, які будуть працювати так, як це бачить лікар. На капах це теж можливо, але мені здається, що не наскільки контрольовано, наскільки це може бути на брекетах. Які можуть бути протипоказання до лікування на елайнерах? Перш за все, це множинний карієс. Ми не можемо одягати капи на несановані зуби. Ми обов'язково маємо пройти повну санацію, вилікувати карієс, і лише після цього ми можемо лікуватися на елайнерах.
Якщо у вас є запальні захворювання пародонту, наприклад, там гінгівіт або пародонтит в стадії загострення, те ж саме, ми не можемо лікуватись капами, доки ми не вирішимо це питання, тому що ми насправді собі зробимо не краще, а тільки гірше. Бруксизм так само є протипоказанням до лікування на елайнерах. І ще такий один цікавий момент, малесенький нюанс, але те, що ми обов'язково маємо знати, і за цим ми маємо слідкувати. Це наша гігієна під час лікування на елайнерах. Вона має бути просто ідеальною. Чому? Тому що, коли ми одягаємо цю прозору капу в нашу ротову порожнину, наші зуби ізолюються. Вони не будуть омиватися слиною, яка в нас насичена кальцієм і фтором. Відповідно, наші зуби не будуть мінералізуватися, вони не будуть отримувати цей кальцій і фтор з нашої слини. І під цією капою в нас буде утворюватися парниковий ефект. У нас буде ще більше підвищуватися температура, і для бактерій, які знаходяться в нашій ротовій порожнині, які знаходяться в зубному нальоті, це буде просто мега свято, тому що вони ще швидше почнуть розмножуватися, ще швидше почнуть адаптуватися до цих умов і більше виділяти кислоти, більше формувати колоній. І, відповідно, від цього буде дуже-дуже сильно страждати ваша емаль. Вона буде дуже швидко вражатися карієсом, який буде дуже швидко прогресувати. Тому бажано гарно доглядати, бажано користуватися йоршиками, флосом, іригатором. І обов'язково після кожного прийому їжі, якщо у вас лікування на елайнерах, і навіть якщо ви з'їли булочку, печиво, яблучко, будь-що, ви йдете в ванну кімнату, ви полощите ротову порожнину водичкою і обов'язково проходите, наприклад, там йоршичком або флосом між зубами. І тоді у вас все буде добре. Друзі, дякуємо, що долучилися сьогодні до нашого відео про наше стоматологічне здоров'я. Сподіваємось, вам було цікаво. Бажаємо всім добра та здоров'я та до зустрічі в наступних випусках.